Apple в світі а, годинників у дві тисячі двадцять четвертому році є безліч різних датчиків та аксесуарів, які вимірюють пульс. Це буде реально тільки в Team чотириста чотири, але про це трохи згодом. А інтенсивність при цьому буде рівно нуль. Пульс не корелює напряму з інтенсивністю. Всім привіт! В минулій лекції про максимальне споживання кисню я обіцяв, що якщо вона набере певну кількість лайків, то я зніму великий цикл лекцій про пульсові зони, і вона вже зібрала, навіть перезібрала цю кількість. Якщо ви ще не подивились цю крутезну лекцію про максимальне споживання кисню, вона буде ось тут, а ця лекція буде про пульсові зони. Точніше, це її перша частина, бо матеріалу дуже багато, і ми вирішили не знімати на там, понад годину часу лекцію і зробити три частини. Сьогодні перша, ви на каналі Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков, поїхали! В першій частині лекції про пульсові зони ви дізнаєтесь про те, що таке взагалі пульсові зони, чому люди бігають по пульсу, чим це краще, ніж бігати по темпу або по кілометрах, чим це можна, а чим не можна вимірювати і чи можна просто купити фітнес-браслет і все. Чи правда, що тренування на низькому пульсі корисніше, ніж на високому? Чи правда те, що людина з низьким пульсом завжди буде сильнішим атлетом, ніж людина з високим пульсом? І ще дуже багато актуальних запитань. Ще раз нагадую, що буде три частини лекції, тож якщо ця частина набере триста лайків в Ютубі, то ми опублікуємо другу частину, тому дуже прошу підтримувати цей контент, який ми дуже стараємось для вас робити. Для початку дуже коротко розкажу, чому взагалі я маю етичне таке право вам це розказувати. По-перше, я маю спеціальну профільну освіту тренера. Це дуже мало мені допомагає в створенні сьогоднішньої лекції, бо в другій частині ми про це поговоримо. На жаль, сучасна українська, сучасна українська освіта настільки застаріла, що ми будемо брати з неї приклади, як не треба тренуватись по пульсових зонах. Але, тим не менш, я маю диплом. Так, диплом спеціаліста з цього питання, тренера. А ще я, найголовніше, я маю понад десять років роботи, досвіду роботи з аматорами, і з них, напевно, років вісім або сім ми тренуємось по пульсових зонах, тестуємо своїх атлетів. І взагалі в мене складається враження, що наші учні тренуються більш науково, ніж більшість професійних атлетів нашої країни. І це не завжди корелює з їх результатами, але в любительському спорті, як я переконаний, результат – це задоволені учні та здорові е, люди. Тому, на мою думку, десять років роботи в цій сфері та вища освіта надає мені таке право прочитати вам лекцію про пульсові зони.
Що таке пульсові зони та скільки їх існує?
Існує дуже багато різних класифікацій пульсових зон. Десь їх три, десь їх п'ять, десь їх шість, сім, чотири. Будь-які варіації ви можете знайти в інтернеті і обрати собі найзручнішу. Нащо взагалі люди це придумали? Все е, життя люди впирались в те, що їм треба було якось визначати інтенсивність для навантаження. Навантаження взагалі є дві, е, дві ключових характеристики – це тривалість та інтенсивність. Тривалістю, наче все зрозуміло, це час, яке, який підходить для навантаження, а ось інтенсивність дуже складно визначити. Типу, сказати атлету бігати швидко або повільно – це дуже розмазані такі терміни, бо швидко в когось це одне розуміння цього слова, в іншої людини буде інше. Тому людство намагалось якось придумати такі універсальні засоби для того, щоб уточнювати, як інтенсивність дозувати і для того, щоб ми могли більш чітко будувати тренувальні плани. Саме для цього були придумані пульсові зони. Вони побудовані навколо двох основних порогів – це аеробний поріг та анаеробний поріг. Це трошки з біохімії, ми сьогодні сюди занурюватись не будемо, але між цими порогами є зони. І, на мою думку, найзручніше користуватись п'ятьма пульсовими зонами. Перша та друга пульсові зони – це низьке аеробне навантаження. Низьке аеробне навантаження – це все, що нижче аеробного порогу. Далі третя та четверта знаходяться між аеробним та анаеробним порогом, і це все ще аеробне навантаження, але це високе аеробне навантаження. І п'ята зона – зона анаеробна, зона максимальної потужності, яка вже є анаеробною. Тобто в цій зоні ми здебільшого виробляємо енергію анаеробним шляхом, але про це, якщо вам буде цікаво, ми знімемо окрему лекцію. Тому сьогодні ми будемо говорити про п'ять пульсових зон за класичною класифікацією, яка є, наприклад, в гармінах. Дуже важливо розуміти ключовий поінт всієї цієї лекції. Пульсові зони – це підказка нашому е, організму, підказка нашому мозку, точніше, як себе почуває організм. Це не є прямим показником інтенсивності. Є дуже простий приклад. Якщо ви будете бігти, наприклад, чотириста метрів, і як тільки фінішуєте, біжите в повну силу чотириста метрів, фінішнули і сіли собі, ось як я зараз сиджу, і будете сидіти на стільці. То в момент сидіння на стільці, перші якийсь час, у вас буде дуже високий пульс, бо ви тільки що бігли, а інтенсивність при цьому буде рівно нуль, тобто ви будете просто сидіти. А якщо ви будете сидіти там хвилину, дві-три, пульс буде повертатися за якийсь час в стан спокою. Тобто пульс не корелює напряму з інтенсивністю, в нього є Час на відгук і час на те, поки він піднімається, час на те, поки він спускається. На нього впливає дуже багато різних факторів, наприклад, кофеїн. Якщо ви вип'єте чашку кави перед тренуванням, ваш пульс буде трошки вище, ніж якщо ви не вип'єте. Тому пульс слід використовувати як підказку для себе, не як ціль життя, не як ціль тренувального процесу, а лише як підказку для вас та вашого тренера. Якщо ж ви відчуваєте, що пульс сильно не співпадає з враженнями вашого тіла, то враження, на мою думку, якщо ви досвідчений атлет, важливіші, ніж пульс. Якщо ви новачок, я б радив поки що враження ці викинути і тренуватись чітко по пульсу. Скоріш за все, це буде правильніше, ніж за власними враженнями. До речі, якщо у вас немає пульсометру, але ви хочете тренуватись науково та розумно і використовувати пульсові зони, в нас є на каналі лекція, як тренуватись по пульсу без пульсометру. І вона там десь має з'явитись, переходьте та дивіться або поставте собі там десь нагадування подивитись її. Поїхали далі.
Як пов'язані пульсові зони та лактат?
Насправді, аеробний та анаеробний поріг – це не зовсім про пульс, це про рівень лактату в крові. Але лактат вимірювати постійно кожному атлету дуже важко. Тому люди придумали таке тестування, де на рівні аеробного порогу ми маємо два мілімоля на літр лактату, на рівні анаеробного чотири мілімоля на літр. І з цим, з цією концентрацією лактату співпадає якесь значення пульсу під час тесту. І саме це бажано брати як пульс анаеробного порогу або пульс аеробного порогу. Тобто пульс навіть в цій схемі це приблизні цифри, не точні, приблизні. Тому це значно краще, ніж без цього, це значно краще, ніж по темпу, про це ми зараз поговоримо, але при цьому це не є фундаментально чітко і не є напряму показником вашої інтенсивності. Тому про це слід ну, постійно пам'ятати, це найважливіша думка сьогоднішньої лекції.
Чим це краще за тренування по темпу або дистанції?
Переваги тренування за пульсом є наступні. Найголовніше тренування – це більша об'єктивність е, показників. Тобто, якщо ми, наприклад, бігаємо по одному і тому самому відрізку і біжимо кілометр туди, кілометр назад. Наприклад, е, на нас впливає вітер, який буде там двадцять кілометрів на годину. І е, ми будемо бігти в один бік, наприклад, там чотири хвилини на кілометр, а назад по чотири тридцять.
І в один бік, щоб бігти, наприклад, по завданню по чотири п'ятнадцять, в один бік ми будемо докладати одну кількість зусиль, тобто інтенсивність буде одна, а в інший бік буде зовсім інша. Хоча темп і дистанція будуть ідентичні. Так само буде впливати рельєф, так само буде впливати дорожнє покриття, тобто по асфальту буде темп відрізнятись від темпу по ґрунту. І інтенсивність теж буде різнитись. І для того, щоб всі ці фактори можна було викинути і працювати суто з інтенсивністю, що є найголовнішим фактором, тривалість і інтенсивність, не темп, ні кілометри не можуть бути показником вашої інтенсивності, бо на них впливає безліч факторів. Вітер, покриття, рельєф і ну, будь-що буде впливати на цю штуку. Є ще такі люди, які бігають за потужністю. Є такі датчики, вони чіпляються на кросівки і ніби показують потужність, з якою ви бігають, ви біжите. І, до речі, цей показник має типу як в моменті показувати вашу інтенсивність. Проблема лише в тому, що цей показник не вимірюється, а вираховується. Тобто, в принципі, це теж, ну, типу, між вимірюванням та вираховуванням є така прірва, яка прірва похибки. Тому, на мою думку, на мою власну думку, на дві тисячі двадцять четвертий рік початок, біг за потужністю на сьогодні це більш маркетинг, ніж щось корисне, бо похибка більше, ніж інформативність. Тому залишається бігати в ідеалі по лактату. Якщо по лактату бігати не, недоступно, а в Україні це майже нереально, це буде реально тільки в Team чотириста чотири, але про це трохи згодом, тоді бігаємо за пульсом, бо це найкращий показник інтенсивності, який в нас є. Виключенням може бути ситуація, в якій ви бігаєте в ідеальних лабораторних умовах. Наприклад, ви бігаєте постійно в манежі, де а, ви маєте фіксовану температуру, фіксовану довжину кола, фіксований рельєф, фіксоване покриття. Тоді ми можемо визначити пороги по темпу, тобто мати порог анаеробного енергозабезпечення в плані темпу, а не в плані пульсу, мати такий самий аеробний порог і від цього, відштовхуючись, будувати тренувальний план взагалі без пульсу, і це буде супер інформативно і супер чітко. Але більшість атлетів бігає на вулиці, бігає в різних умовах, тому цей варіант підходить тільки для прям стадіонних легкоатлетів, які тренуються на закритих стадіонах, де нема вітру. Саме тому пульс має значну перевагу над тренуваннями по темпу і по кілометрах. І, в принципі, більшість сучасних тренерів це розуміє, тому всі тренуються з пульсометрами.
Чим вимірювати пульс, а чим не вимірювати?
В дві тисячі двадцять четвертому році є безліч різних датчиків та аксесуарів, які вимірюють пульс. Це може бути фітнес-браслети, годинники, все що завгодно, і все воно буде показувати ваш пульс в моменті тренування. Apple Watch всякі і так далі. Фактично, все, що вимірює ваш пульс з руки, з зап'ястя, має оптичний датчик. Все це не є тренувальним аксесуаром, це є такий просто гаджет для розваги людей та для трекінгу життєвих показників в стані спокою, коли він прилягає плотно до руки і не має показувати дуже високих значень. Якщо ми купили собі крутий годинник за багато грошей і не купили собі нагрудний датчик пульсу, це буде мати величезну похибку і на це спиратись взагалі не слід. Тобто дешевий, найдешевший годинник, до якого можна приєднати нагрудний датчик, буде перемагати в плані точністю виміру, буде перемагати найдорожчий годинник без нагрудного датчику. Якщо ви поки його не маєте, цього нагрудного датчику, то це найкраща ваша інвестиція в науковість вашого підходу. Не годинник, можна купити годинник за сто баксів на о ел ікс та за сто баксів купити нагрудний датчик. Це буде значно краще, ніж годинник за вісімсот без нагрудного датчику. Тобто пульс релевантно, чітко показує лише нагрудний датчик, в якому справна батарейка. Якщо батарейка е, сідає, він може показувати різні всікі, всякі значення. Є заперечення, а в мене е, годинник з руки показує вірно. І це, в принципі, можливо. Але якщо ми повісимо на, годи... на стіну годинник механічний, який виключиться і в нього не буде батарейки, то двічі на день він теж буде показувати вірний час. Тобто годинник з руки інколи буде вгадувати, а інколи вгадувати не буде, і це буде знову ж таки давати похибку більшу, ніж взагалі інформативність цього параметру. Тому все, що збігати по пульсу з руки, можете туди не дивитись. Apple Watch, фітнес-браслети, гарміни, полари, все що завгодно, я б взагалі туди не дивився. Якщо ви можете собі дозволити тренуватись по пульсу, маючи датчик пульсу, ок. Якщо ні, просто тренуйтесь без пульсу, все, то буде лише вас плутати. І стосовно виробників, в принципі, існують їх дуже багато. Є Garmin, Polar, там Suunto якісь, щось там подібне. Кожен обирає сам. Для мене вибір очевидний. Ми в Team чотириста чотири топимо за те, що по можливості маємо все найкраще. Найкраще, на мою думку, це Garmin. Це як типу Apple в світі годинників і спортивних всяких датчиків, тому в мене Garmin, і ми радимо всім учням купляти саме Garmin. Garmin працює наче більш-менш надійно, ми зрозуміли, як там все влаштовано, там наче більш-менш зручний інтерфейс, але в принципі всі інші їх конкуренти більш-менш будуть виконувати ті самі функції. Тобто не можна сказати, що Polar значно, якось критично гірше, ніж Garmin, або там будь-які інші е, фірми-виробники. В принципі, це як зі смартфонами. В дві тисячі двадцять четвертому році, в принципі, всі виробники якось навчились робити смартфони, вони всі дзвонять, фоткають, всяке таке. Але, ну, на, на, знову ж таки, на мою думку, Apple краще, ніж все. Якщо ви можете дозволити собі iPhone, купляйте iPhone. Мені так здається, це моя власна думка, вона може з вашою не співпадати, і це повністю ок. Якщо ми кажемо про спортивні гаджети, я би обирав Garmin. Чим новіший, тим краще. Там є купа серій, про це сьогодні ми не будемо спілкуватися, але якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарі Garmin, і ми знімемо ролик про те, як підібрати годинник на кожен з бюджетів і та цілей, типу для триатлону, для бігу, там для чого ще. Такого відео в нас ще нема, але якщо вам буде цікаво, ми для вас його знімемо.
Чи правда, що треба бігати на низькому пульсі, бо так корисно?
Це питання супер сильно залежить від ваших цілей. Якщо ви готуєтесь до дистанцій, які потребують аеробної витривалості, тобто там марафонів, ironman, півмарафонів і всього, що там довше, ніж три кілометри, то в принципі це значення, це ствердження буде для вас релевантне. Тобто дійсно тренуватись на пульсі аеробного порогу та нижче цього пульсу, е, правильно біля вісімдесят-дев'яносто відсотків від всього тренувального об'єму. Але це супер сильно залежить від вашого стажу тренувань, ваших цілей і, що найголовніше, періоду вашої підготовки в річному плануванні. Тобто є періоди, коли інтенсивних тренувань взагалі не треба робити, і всі інтенсивні тренування будуть вам не давати користі, а інколи можуть навіть шкодити. Є періоди, в яких інтенсивність тренувань зростає, і там величезна частина, понад двадцять відсотків, може бути інтенсивніше. Це все треба балансувати, але якщо все це узагальнити, то чи правда бігати на низькому пульсі корисно? Так, правда. І якщо ми не, нікуди не готуємось, то десь від сімдесят відсотків я б радив проводити саме в другій зоні. В принципі, можна, закривши очі на всі уточнення, сказати, що це найкорисніша зона. Єдина ж проблема в тому, що цю другу зону треба визначити. І в когось це пульс сто п'ятдесят, в когось сто сорок, в когось сто тридцять, а в когось і сто шістдесят. І е, ми про це обов'язково поспілкуємось, але в третій частині нашої лекції про пульсові зони. Я нагадую, наступна частина виходить, коли буде триста лайків на цьому відео, тому не забувайте їх ставити та писати коментарі в підтримку такого контенту, якщо він вам цікавий та корисний.